Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, сподіваюсь, всі живі та здорові, мої дорогенькі. І дивимося перше наше, це енергії дня для України. Спокійні енергії, енергії спостереження для того, щоб потім нанести удар. Чомусь трошечки заспокоїлося. Але, дивіться, це тільки зовні заспокоїлося, всередині все кипить. Тобто злість, помста. Тут багато м, таких енергій, які а, проривають е, через цю спокійну енергію, спостерігаючу енергію. Ви знаєте, це як, е, я так скажу, ніби партизан сидить в засаді і його ж пси їдять, ну коли вже цей напад. Ось як, якось так мені пішло, мої дорогенькі. І дивимося тепер індивідуальний, тобто для кожного з вас вибираємо кожний свою. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Кожний вибирає свою. І дивимося. Один, два, три. І так, карта номер один. Ви знаєте, у вас може сьогодні не з того, не з сього, а, знаєте, прорвати. А, щось а, може бути світлом, може бути щось, ну, тут багато чого може бути, але тут і скандал може бути, але він назрівав. Не з того, не з сього, але він назрівав. Ви мали вже перші ознаки днями відчувати, що накаляється ситуація у вас між домашніми чи на роботі. Це може бути наразі і звільнення, і розлучення, і е, якась сварка, просто якась сварка. Ви знаєте, мені колись хтось сказав, е, що, е, вірніше, коли я вчилася на таролога, то на одному з курсів молода дівчина розказувала, як її чоловік, коли вів дитину в садочок, забув балеточки і крикнув, і вона з сьомого поверху кинула балеточки. Отак у неї карта дня програлася. Розумієте, інколи можуть слово в слово, от точно так, з вежі щось падати. Тобто яблуко на голову, як Ньютону і тому подібне. А ця карта радить вам не пручатися, тому що може бути і гірше. Не пручатися, віддати те, що старе, те, що хоче відійти, якщо вас звільняють, не просто змиритися, а повернутися і сказати, та пішли ви всі, я собі щось краще знайду, розумієте? А людина, яка чіпляється за щось, людина, яка отака, знаєте, зжата, у неї і все йде шкереберть.
Значить, у вас наразі вже давненько було, знаєте, таке зжате, стан, стан такий був у вас. Ось карта каже, відпустіть, відпустіть. Людина, коли розслабляється, до неї йде тільки все прекрасне. Карта номер два. А тут у нас сімка кубків. Тут люди трошечки, ви знаєте, дивіться, якщо ви дійсно вибрали цю карту е- інтуїтивно, я скажу так, тут настільки вам хтось промиває мозок. Це можуть бути і ваші подруги, які наговарюють на вашого чоловіка. Це може бути і колеги по роботі один на одного. Тут, ви знаєте, настільки склоки якісь проти когось. Людині, ну, хтось або і більшість з вас вам дають неслушні поради. От тут будьте обережними, не впадайте в ілюзії. Дивіться, зніміть ось цю пелену з очей, ті рожеві окуляри, подивіться на світ от, ем, з справжньої сторони. Оце і є порада цієї карти. Багато можна говорити і пояснювати, і доказувати, і аж спіна з рота буде йти, але реальність, подивіться, яка реальність. Подивіться на, по-справжньому на ситуацію. Не дайте себе ошукати, оманути, там чи ще щось. Карта номер три. І так, а тут у нас, ви знаєте, чіткість, чіткість бачення майбутнього. А, людина міняється. У вас сьогодні, ви знаєте, такий день, коли ви чітко знаєте, що ви робите. У вас іде все по плану, можливо, вам вдасться сьогодні, або якщо у вас якісь судові рішення, можливо, вам вдасться, верніше не вдасться, у вас сьогодні залежить від вашої промови. Ваш день залежить від того, як ви бачите, як ви чуєте і як ви сприймаєте світ. Тобто чітко. Сьогодні чіткість. Краткость сестра таланта, як то кажуть. Ось. Но, в принципі, мечі вони не завжди краткость сестра таланта, але тут потрібно дійсно чітко висловлювати свою думку. Не старатися щось прикрасити, не старатися, не намагатися щось донести а, з квіточками, а кажіть прямолінійно. Будьте сьогодні чіткі, прямолінійні, не давайте нікому ніякої поблажки. Ось, і у вас всі шанси сьогодні а, бути почутою, щоб на вас звернули увагу, щоб на ваші прохання, на ваше прохання, щоб дійсно зреагували якось. Ось якось так. Можливо, що ви з судовими якимись, з якимись установами, такі як поліцай, там військові, щось ось таке теж може бути. І так, таро веселки, що воно нам бажає, що воно нам, яку надію нам дає. Будемо дивитися, що цікаво нам покажуть карти для України. Саме для України, мої дорогенькі. Ну, це у нас частенько виходить. Ви знаєте, маленькими кроками, але впевнено до перемоги. Маленькими, впевненими кроками. У нас є все. Ми йдемо до майже абсолютного багатства, можна сказати, добробуту, до ресурсів. Нам належить дуже багато, мої дорогенькі. Україна, вона багата. І ось ми кожний крок. Так вони йдуть помаленьку, ці кроки, тому що монети, вони не швидкі, як би це сказати, стихія. Стихія землі не є швидка. Це диски, це монети, це воно помаленьку рухається, воно, можливо, і консервативно трохи рухається, але це йде до багатства. Україна йде вперед до свого, до свого коріння, до свого минулого. Повертаються ті, як сказати, історичні, можливо, факти. Ось, це все, як би сказати, відкриває шлях України у просторі, у Європі, у світі, додає більше впевненості, мої дорогенькі. Отак я це побачила. І разом до перемоги. Гарного, мирного вам дня. Тримаймося, мої дорогенькі. Все буде Україна і все буде прекрасно і чудово. Все залежить від нас, як ми це все облаштуємо, прикрасимо і як ми будемо будувати наше майбутнє. Все залежить від нас, все у наших руках. Хто це зрозумів, у того, як то кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. А вам не треба володіти світом, володійте собою. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги!